Всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка продуктів харчування з магазину АТБ на чек 877 гривень 47 копійок. Що ж, давайте дивитися, що я купила. Отже, тут у нас олія рафінована, торгова марка «Своя лінія». Борошно вищого гатунку, розумний вибір. Насіння льону харчове, дві упаковки, «Своя лінія». Приправа, сушені помідори з часником і базиліком, дві упаковки, торгова марка «Каміс». Майонез, торчин кетчуп, Оліс шашличний. Три упаковочки плавленого сирка «Дружба», «Своя лінія». Капуста брокколі швидко заморожена, «Своя лінія». Міні заморожені з куркою та грибами торгової марки «Легко». Тісто філо, «Своя лінія». Так, тут у нас сухий сніданок, кефірчик яготинський, макаронні вироби, мушлі, макаронні вироби витки, макаронні вироби фігурні бантики, ще макаронні вироби, локшина довга, дві упаковки вівсяних пластівців, сосиски з вершками і 15 яєць.
Як ви думаєте, багато чи мало це продуктів на таку суму чеку? Пишіть, будь ласка, мені в коментарях. Залишайте свою думку стосовно того, чи подобається вам взагалі такий формат моїх відео. Також не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. До нових зустрічей! Па-па!